Так, мої хорошенькі, 5:19, а в сторону за автовокзалом виїзд з города. Це, звісно, неймовірна пробка, дуже, дуже, дуже. Якщо хтось сюди двигається, я вас дуже прошу, можете розвертатися і шукати інші путі, але інший путь який до виїзду. Ні, ну це також не було. Диви, яка пробка, ти що? Дуже велика пробка. Нічого собі. Так, автовокзал ми протягнулися. Ми їдемо, звісно, що ми їдемо? 5 кілометрів, ну це взагалі. Боже, давно такої пробки. Дивіться, яка пробочка, га? Дивіться, що робиться. Ні, ну пробка дуже-дуже. Так що, мої хороші, хто виїжджає з города, лучше, мабуть, заїхати на заправку, випити якоїсь кави. Диви. Як ти кажеш, за Дунайку їдуть? Ловити Дунайку, Леся каже, їде, чуєте? Так це ж не в цю сторону, треба до двох столбів їхати. Неважно, каже.
Головне хотіти ловити, неважно де.
Головне хотіти ловити, неважно, де будете ловити її. Як лапочка каже, русалочку. Да, время, конечно, таке, що пробка ужас. Так, пробочка длиться, длиться, длиться. Це вообще. Ні, трошки пішло движення, но именно возле автовокзала. Ну, дощ капнув і все. А у нас сніжок. Завтра достати якісь треба теплі носки. Ні, трошки пішло движення вже. Уже заправку не заїжджаєте кофе пити. Вже їдьте рівно. Я так думаю, що щось, мабуть, случилось. Так просто не може бути. У нас, якщо тільки якась аварія, тут може бути, що пробка. Так що, хорошенькі мої, хто виїжджає з города, правда, ну, пробочка хороша. Хоча такого не було, давно, давно не було. Якщо, не дай Бог, якась аварія, ну і ви знаєте, коли впаде капелька дождя. Наливай, наливай. Леся, хочеш на свадьбу? Я б теж на свадьбу сейчас би, да? На свадьбу шалаш, да? Шалаш, шарики. І ті курунгулики оці сладкі, як вони називаються правильно? Хрустики. І хрустики. А ну, хто хоче на свадьбу з хрустиками, на соломі. О, шалаш на 250 чоловік. Та ви що? І буде, і наливає, і там. Головне зайти красиво, а там уже як карта ляже. Леся, шукаємо Калабатину, де? Це наш любимий переулочок. Так, тихо, тут іде дівчинка, тут Калабатина об'їжджає Света. Так, а тут можна попід край. Слухай, ну як на свадьбі, значить, оба. Ви любите так по лужам? Оба. А їх тут і немає. Маленький дощик. Угу. Слухай, я вже представляю, що я на свадьбі після второго стола. <laughs> Так?
Натальбінки жениха і буде свадьба. Так, Леся, давай трошки по колобаку. Я так люблю по них їздити. Особливо, коли накриває вона мене з головою. Угу, нема. Да, я б на свадьбі зараз би погуляла, звісно. Так, тут у нас стоїть женщина, ми їдемо дуже-дуже медленно. Мене один раз обіляли, я один раз стояла на бордюрі, теж гнався, гнався діятель. Як накрив мене волною, як ти думаєш, на що він почув? Слід. Весь, о, дивіться, все, хорошенька одна. Юху. А ну, юху. Ага, тут юху не буде, бо тут іде дівчинка. Тут всі затормози, бо вкриють тебе потім слід.